Всім доброго раночку. Сьогодні таке сонечко, але вже он затягує. Таке небо було чисте-чисте, вже знову затягує. Вітерець зривається. Зранку було тихо-тихо. Пташки співають. Красота. Залишилось мені ще обрізати деякі кущі. Десь через недільку треба буде братися пообрізати трошки хвойні. Дивлюся, це моя ялинка чи це пихта, я точно не розумію. Хто більше розбирається в хвойних, можливо, мені напише. Вона знизу голуба, а зверху ось така от зелена. Ось такі голки в неї, як плоскі, начебто ось такі. І вона тут чи попідгорала, чи що. Звідси, от з цієї сторони, де влітку саме більше пекло сонечко. Прийдеться, мабуть, її трохи пообстригати, але не знаю. Хто, може, більш розуміє, напишіть мені, що мені зробити з цим. Обстригти, чим краще, чим обробити її. Ну тут таке прям добре її сонечко обпекло. Воно зверху вона прямо красуня. А нижче ось у неї такий, ну не скрізь. Ось тут, де тінь, то вона не така. Де-не-де, ну це, мабуть, уже коти. Вони тут все мені пообгадювали. Пташки щебечуть. Красота. Ну, вітерець такий холодний. Вранці було -1. Холодний вітерець. Вже трошечки земля просихає. Ще якийсь тиждень. Треба буде братися вже за город. Хай тільки якщо прийде тепло, зривається вітер, звідтиля затягує небо і зривається більший вітер. Яке небо гарне, красота.
Я взялася в хаті прибирати, це вийшла, розвішала стірку. Йду попилісосю, поки є сонечко, гарний день. Замінила постіль, ту закинула в прання. Ще ставлю декоративні подушки. Дуже я люблю всякі такі декоративні подушечки, покривальця. Ну, ще люблю всякий декор такий. І застеляю також м'якеньким покривалом, просто для декору. Все, ліжко я прибрала. Зараз ще прибираю ліжечко Цезаря. <laughs> Складаю його покривальця, бо він там перевертається, кублиться, то все у нього на кучки. Скрізь витираю пил, бо білі меблі то завжди видно, якщо десь якась шерстинка, тим паче, що у нас собака в будинку, то завжди видно, якщо десь трошки пил сів, чи шерстинка якась, чи й так, може, десь хтось чимсь терне, на білому завжди видно. Підвіконня витираю, бо зараз теплі дні, то я часто відкриваю вікна, а такі вітри бувають, то пиль завжди сідає на меблі. Комод протираю так само. Тут рядом Цезар спить, то буває обтруситься. Ліхтарик на місце кладу. У нас в кожній кімнаті ліхтарі стоять на своєму місці. Як то кажуть, на всякий случай, вдруг не стане світла, то <laughs> знаємо, де в кожній кімнаті у нас якийсь ліхтар чи свічка. Тепер переходжу в столову, також протираю комод, баночки. Є тут що витирати. І протираю тепер фасади так само. І стільці. Беремося руками. Ну, вони чисті, але все одно, щоб не залапувалися, я їх також завжди, як прибираю, то і їх протираю завжди. Все. Тепер протираю поли. Я поли мию містером Пропером. Дуже він мені подобається. Запах від нього такий приємний, свіжий завжди. І поли чисті так само. Так що можна сказати, що прибирання в мене вже завершено.
Я тепер складаю стірку на місце. Сонечко, вітерець, все швидко сохне. І залишилось мені лише полити всі вазони в будинку. Я їх поливаю відстояною водою. Виляла зараз воду і зразу набираю баклажку свіжу. До наступного разу вона відстоїться, або дощову набираю так само баклажку. Мені якраз на всі вазони йде 6-літрова баклажка води. Це у мене тут калачики вуличні. Ще трохи, та й буду виносити їх на вулицю, хай вже стане тепло. Поливаю вазони. Дивлюсь, що треба якогось дня взятися та пообрізати оці пеларгонії. Як уже вони порозлягалися за зиму, так виросли. Вже цвітуть он деякі. Дуже ніжний цей колір, мені подобається. Буде багато череночків на літо в кашпо. Це прямо такий гарний-гарний. Маленький пускає. Це ось таку довгу пустив от лозу. Тут збоку молоденьке наросло. Я його, напевно, тут залишу і потім ще тут обріжу, щоб воно кущиком розпустилось. А це також піде на черенки. Я минулому році от нарізала ось такі от. Ось так просто брала оцей стволик, ось так різала. І на вулиці там в ті длінні мої горщики ось так повтикала. Потім воно собі пустило листочки. І на осінь як рясно цвіло, гарно. Красота була. Все, навела скрізь порядок, повитирала пил, поли протерла, аж легше дихати. Відкрила вікна на провітрювання, трошки наче вітер зривається, ну не дуже вроді. Захмарується потрішечки, ну поки сонечко повідкривала вікна, де сонячна сторона, бо вчора була трошки відкрила, воно звідкилясь потягнуло димком, то довгенько в хаті було чути запах диму. Так що скрізь порядок перестелила Цезарю <laughs> ліжечко, бо він має привичку згорнути лапами все на одну кучу, вкладеться і спить. Так що скрізь порядок.
Сонечко гарне. Але я ж кажу, вітер знову зривається. Цезар побіг на вулицю, поки я йому постелила там покривальце на сонці. Не хоче до хати, хай поки полежить на вулиці. Аж жарко стало, поки поприбирала. В хаті тепло, ще сонце гріє в хаті. Теплота така. Дуже тепло ці дні, вітру сильного немає, то теплота. Вночі, правда, приморозки такі, до -5 навіть, а вдень дуже тепло. Ну, хай ще пару днів трошечки просохне, бо мокро на вулиці, щоб скрізь все пообрізати, і тим паче, що приморозки до -5, там треба пообрізати хризантеми, таке, бо вже сходять маленькі, але поки хай лежать ще під листячками, хай вже вночі, може буде хоча б 0 чи плюсова температура, потім вже візьмусь, буду їх обрізати. Ще треба щось на вечерю приготувати, не знаю вже то готовка, не знаю, що його приготувати. Чи те, чи те. Ну, щось придумаю. На вечерю спекла піцу. Сережа приїхав, привіз сок, купив мультифрукт. Так що така сьогодні у нас вечеря. Всім, хто їсть, смачного. Так що ось так минув мій день. До речі, мені ще дуже цікаво, з яких міст ви мене дивитесь. Якщо вам не важко, напишіть в коментарях. Ми будемо сідати вечеряти. Вам всім дякую за перегляди, за підписки. Всім вам бажаю тихої, мирної ночі. Всім пока-пока.